Привіт, любі п'ятикласники! Сьогодні ми навчимося додавати зображення до презентації та зберігати зміни. Виконаємо завдання з підручника завдання номер один. Прочитаємо умову задачі. Відкрийте комп'ютерну презентацію, що зберігається у файлі завдання три один один P P T X у папці розділ три, пункт три один. Поставте на слайди презентації зображення домашніх улюбленців, наприклад, з папки розділ три, пункт три один, завдання три один один. Перегляньте презентацію в режимі демонстрування і збережіть презентацію у вашій папці у файлі з іменем завдання три один один. Спочатку завантажимо презентацію і зображення. Для цього відкриваємо папку розділ три, пункт три один, знайдіть файл завдання три один один і натисніть вгорі на кнопочку «Завантажити». Відкрийте папку завдання три один один. Завантажимо по черзі файли домашніх улюбленців. Обираємо кошеня, натискаємо на кнопочку «Завантажити». І так далі. Завантажили. Тепер потрібно відкрити завантажені файли, підведіть вказівник миші праворуч і знайдіть кнопку «Завантажені файли». Відкриємо файли і натиснемо на кнопочку «Показати в папці». Відкриємо файл презентації завдання три один один, натискаючи двічі лівою кнопкою миші. Натиснемо на кнопку «Увімкнути редагування» і приступимо до виконання. Для того, щоб додати зображення на слайд, нам потрібно обрати слайд номер два, заголовок слайду «Хом'як», значить ми будемо додавати зображення хом'яка. Зображення можна додавати декількома способами. Покажу перший спосіб. Можна натиснути вгорі у верхньому меню, вибрати вкладку «Вставлення», в групі зображення обрати «Зображення», відкрити папку «Завантаження» і знайти зображення хом'яка, натискаючи ліву кнопку миші і натиснути на кнопку «Вставити». Це перший спосіб. Другий спосіб. Переходимо до слайду три «Морська свинка». Другим способом можна натиснути на кнопку піктограми «Зображення», знайти зображення морської свинки, вставити. Переходимо до четвертого слайда. Нам потрібно додати черепаху, тому я відкрию папку завантажень, знайду зображення черепахи. Ви бачите, в мене черепаха не завантажилась, тому я повернуся до папочки завантажень і знову натисну на кнопочку «Завантажити». Відкрию папку завантажень і натисну сполучення клавіш контрол С. Або, дивіться, виділяєте зображення, натискаєте сполучення клавіш контрол С і відкриваєте презентацію. І натискаємо сполучення клавіш контрол В. Подивіться, ми щойно розглянули три способи додавання зображень на слайди презентації. На п'ятому і шостому слайді додайте зображення тим способом, яким вам найпростіше. І зображення можна переміщувати, змінювати розмір, якщо потрібно. Але у нас за умовою задачі поки що не стоїть таке завдання. У нас за завданням стоїть, що нам потрібно після завантажень зображень на слайди презентації, нам потрібно демонстрацію переглянути в режимі демонстрування. Нам потрібно перейти у вкладку «Показ слайдів» і натиснути в групі «Початок показ слайдів» кнопку «Спочатку». Щоб перейти до наступного слайда, натискаємо ліву кнопку миші і таким чином ми перейшли до другого слайду. Або можна натиснути на стрілочку вниз. Щоб вийти із режиму презентації, ви можете знову натиснути ліву кнопку миші або в лівому верхньому куті натиснути клавішу Escape. Як ще можна переглянути презентацію? Давайте відкриємо з вами, зробимо поточним перший слайд. Натиснемо на кнопочку внизу «Показ слайдів». І таким чином ми також можемо з вами переглянути презентацію. Натисну клавішу Escape. Давайте ми зараз оберемо, наприклад, слайд три, і демонстрацію тепер ми можемо зробити з поточного слайда. Тобто не з першого слайду, а зараз в мене поточний слайд три. І ми зробимо демонстрацію саме із слайду три. Для цього знову у вкладці «Показ слайдів» в групі «Початок показ слайдів» натиснемо на кнопку з поточного слайда. І ви побачите і переконалися, що дійсно демонстрація почалася з третього слайда «Морська свинка». Щоб вийти із режиму демонстрування, знову натискаємо клавішу Escape в верхньому лівому куті.
І для того, щоб зберегти виконану презентацію, для цього ми натискаємо на кнопочку «Файл», «Зберегти як», обираємо «Огляд» і відкриваємо папку, яку ви створювали на попередніх уроках. Це І П К, локальний диск D, Логос, п'ять А. Зберігаємо під іменем завдання три один. Натискаємо на кнопку «Зберегти». Закриваємо вікно презентації. Файли-заготовки можна виділити і натиснути клавішу Delete. Завдання виконано. Бажаю вам успіхів! Чекаю ваші роботи на перевірку.